О, таке ми любимо, да?
Замість дитячої кімнати восьмимісячний Альберт грається улюбленими іграшками у лікарняній палаті. Сюди, розповідає його мама Оксана, потрапили із лихоманкою невідомого походження.
Дитина температурила цілий день. Всі антипіретики, які ми використовували, вони не давали довготривалого ефекту. І у зв'язку з тим, що дитина вела себе вже достатньо неспокійно, давай, і е, температура, ми вирішили звернутися в лікарню.
Каже, вони перші пацієнти відділення. Сюди поступили самі, без направлення та швидкої.
При поступленні нам здійснили, дитину обстежили на ковід-інфекцію. Поки що здійснили е, набрання аналізів усіх, і відповідно до вже інтерпретації аналізів ми будемо е, дізнаватися.
Нині у стаціонарі четверо пацієнтів, розповідає завідувачка відділення Марія Грузінова. Надавати допомогу тут будуть діткам, які мають гострі стани.
Є е, от категорія е, пацієнтів, які от е, з'являються, у них там декілька е, скарг, і по цих скаргах ми не можемо виставити зразу основний клінічний діагноз. Для того, щоб це зробити, нам треба е, поспостерігати за дитиною, зробити додаткове обстеження і потім вже вирішити, куди далі направляти дитину, до якого вузького спеціаліста.
Для допомоги маленьким пацієнтам мають все необхідне, говорить медсестра відділення Меланія Гнатик.
Засоби у нас потрібні для використання – це ін'єкційні препарати, засоби одноразового використання стерильні. У нас є шафа, в якій є стерильні розчини для надання невідкладної допомоги пацієнтам.
На облаштування відділення додаткових коштів не спрямовували. Створили його на базі колишнього ковідного шпиталю, розповідає виконувач обов'язків медичного директора лікарні Сергій Носенко.
Це відділення було вільне. Після того, як на, нашу, на базі нашого закладу знаходився ковідний шпиталь, другий поверх після його закриття залишився вільний. Проаналізувавши статистичні показники за декілька років, адміністрація дійшла висновку, що дуже багато пацієнтів отримують відмову в госпіталізації. Відмова отримується внаслідок наявності гострого стану, гострої вірусної інфекції, діареї нез'ясованого генезу тощо. Тому адміністрації було запропоновано на базі приймального відділення відкрити приймально-діагностичне.
Відділення працює цілодобово і розраховане на десять ліжок. Проте за необхідності, говорить Сергій Носенко, зможуть розмістити двадцять маленьких пацієнтів. Вікторія Гончарук, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.